Куди ви тікаєте? Чому машина стоїть за 5 метрів до пішохідного переходу, де школа?
Найкращий автопарфум в Україні.
А, ви ще й за кермом. Представтесь, будь ласка, за особистою машиною. Чому ви біля переходу пішохідного на особистій машині знаходитесь перед школою? Чому ви перед школою? Що ви ховаєте обличчя? Шановна, чому ви порушуєте правила дорожнього руху? Чому ви порушуєте правила дорожнього руху? Чому ви за 5 метрів від пішохідного переходу? Скільки по правилам повинно знаходитись? Шановна, ви ж поліцейська.
Та досить чіпати.
Ну ви ж поліцейська, шановна. Накладіть штраф, чи я зараз визву наряд. Уберіть машину, по правилам запаркуйтеся, будь ласка.
Зараз приберемо.
Запаркуйтесь по правилам. Що ви тікаєте? Ви мені, по-перше, не представились, тикаєте, я сліпий трошки. Приберіть особисту машину. А то вони по правилам ловлять. Молодці.